От ви ніби як із психологом давно займаєтесь і ніби як самі розумієте, що вашу панічну атаку потрібно контролювати, ви можете думками себе заспокоювати, ви повинні якось думками себе заспокоювати і думати про те, що реальної загрози немає. Але чому ж це не працює? Можливо, у вас поганий психолог або терапії недостатньо, але ні, насправді ви не зможете себе заспокоювати за допомогою одних лише думок навіть через 10 років терапії. Проблема полягає в тому, що наша префронтальна кора відповідає за якісь логічні отакі от ваші ідеї про те, що немає ж реальної небезпеки, власне, і тривожитись немає чому. Але ваше мигдалоподібне тіло в період панічної атаки тупо блокує лобові частки префронтальної кори, які відповідають за логіку. Тож ви буквально не здатні логічно мислити в цей момент. Мигдалоподібне тіло так поводиться, тому що у нього досить обмежена можливість аналізувати і оцінювати ситуацію. Будь-яку загрозу він сприймає як загрозу нашому життю. Власне, він обирає між тим, чи нам померти, чи вижити, і, звичайно, що він вибере, що нам потрібно виживати. І для цього йому логіка зовсім не потрібна. Але для того, аби вижити, йому навпаки потрібне серце в тонусі, тіло в тонусі, адреналін на максимум, і ніби як довкола все спокійно, але всередині зовсім неспокійно. Тож якісь ваші власні логічні думки або ж якісь логічні слова ваших друзів, які опинились поряд під час вашого панічного нападу, не повернуть вас до стану нормально аналізувати і оцінювати ситуацію. Однак сенсорика гарно з цим впорається, на відміну від логіки. Власне, сенсорика і допоможе включити вашому мозку знову ці лобові частки, які відповідають за логіку. Тож при панічних нападах більший сенс мають якісь сенсорні нові відчуття, будь-які гарячі, холодні, можливо, вітер, можливо, запах, якісь тактильні стимуляції по типу м'ячиків антистресів, можливо, якась важка ковдра або ж важкі обійми. Тобто, коли ми переключаємось на зовнішні відчуття, мозок переключається також. І тепер вже він здатен повірити у ваші логічні домисли, що все окей і небезпеки не існує.